Познайомився з дівчиною, в неї запис на місяць вперед. Головне, щоб люди не постраждали. Ща, ща, ща. А що там, який вопрос був?
Розкажи трошечки про цю історію.
Справді бізнесмен, він тут, у кабінеті, він працює, у нього немає часу на бізнес-ланчі. І у нас була з ним спільна мрія. То, напевно, я вважаю, що завтра я підніму трошки ціни на лікування.
Все? Погнали! Вітаю! Ви на першому Криворізькому 1kr.UA, і ми продовжуємо розповідати історії криворізьких бізнесів в межах проєкту «Перші гроші». Ми вже розповіли про досвід відкриття будівельної компанії, кав'ярні і агенції організації свят. А сьогодні ми запросили до розмови Катерину Жигулу, власницю трьох?
Трьох. Майже так.
Майже трьох стоматологічних клінік «iDent». Говоритимемо про те, як одна із клінік Катерина опинилася в епіцентрі ракетного удару, про відновлення її і про взагалі медичний бізнес в Кривому Розі. Катерина, вітаю!
Вітаю, Альона.
Кілька місяців тому взагалі ці кадри вразили пацієнтів та пацієнток. Як відновлювалось? Розкажи, будь ласка.
На соцмісті було влучання ракети в готель, і наша клініка знаходиться навпроти цього готелю, і в нас повибивало всі окна і двері. Завдяки згуртованості нашого колективу ми швидко відновили клініку, і вже за 3 дні ми там змогли приймати наших пацієнтів, бо їх здоров'я для нас дуже важливо, і ми цінуємо кожного.
Як вдалося швидко взагалі відновитися?
Завдяки нашому персоналу, нашим лікарям, співпрацівникам, бо вони були зацікавлені в тому, щоб відновити швидко клініку. Але також ми як велика родина, і тому на наступний день, і вже вранці, коли це трапилось, всі, хто був вільний в той день, прийшли, щоб прибирати і якомога швидше налагодити нашу роботу.
Бізнесу, який постраждав, взагалі немає допомоги від держави? Ви все власним коштом відновлювали чи отримали якусь допомогу?
Від міста була допомога для приватних підприємств, які постраждали внаслідок атаки ракетної. Але так як нам потрібно було дуже швидко відновитися, і в нас стояла наша робота, бізнес, чекали пацієнти, то ми за власні кошти відновили всі пошкодження, які в нас було. Але хочу сказати, що благо, що це трапилось вранці, і що нікого не було в клініці, це найважливіше.
Ну і для того, взагалі, щоб клініка могла так швидко відновитися, важлива бізнес-модель і фінансова подушка. Це вже зрозуміло. Наш проект називається «Перші гроші». Також хочеться почути, де взяли перші гроші, перший капітал, перші люди в команду, скільки людей було в команді і коли починали.
По-перше, стоматологія ident – це сімейний бізнес. Тож першу клініку ми відкривали разом із чоловіком. Він також лікар-стоматолог. І у нас була з ним спільна мрія. Тож ми були підтримка один для одного. Це по-перше. А по-друге, коли ми відкрили клініку, у нас не було багато коштів, тож перше наше приміщення, воно було в оренду.
У нас було дві стоматологічні установки, і ми самі там працювали своїми силами. І ми були і адміністраторами, і лікарями, і медичним персоналом. А згодом ми вже шукали лікарів в нашу команду, ми давали оголошення, питали у знайомих, у колег, і так ми знайшли свою першу команду.
Цікаво те, що ви в обох стоматологи, де познайомились? Розкажи трошечки про цю історію.
Ми навчалися разом в медичній академії в місті Дніпро, але ми там не познайомились. Познайомились ми вже, коли працювали лікарями в Кривому Розі. І був такий цікавий випадок, що коли ми з ним познайомились, він розказував, що прийшов до своїх батьків і каже: «Мамо і тато, я познайомився з дівчиною, в неї запис на місяць вперед». І мама каже: беремо, <laughs> беремо, в тебе з нею все вийде, ви відкриєте клініку, а там ще й другу, ну вже й третя на підході.
Ви клініка повного циклу, у вас можна і не лише полікувати, а й запротезувати зуб, і видалити його. Так вийшло випадково, чи дійсно було прописано в бізнес-плані? Та чи взагалі був бізнес-план?
З самого початку хочу сказати, що ми працювали без вихідних, 7 днів на тиждень. Як такового бізнес-плану не було. Ми з чоловіком не бізнесмени були. Перш за все, ми лікарі. У нас є клятва, <laughs> ми повинні надавати допомогу людям. А вже потім, згодом, коли в нас почало виходити, вже з'явився і бізнес-план, і стратегія, і реалізація. Ми робимо звіти, ми слідкуємо за прогресом, за розвитком нашої клініки, ну і без цього вже ніяк. Перша наша клініка була відкрита на соцмісті, це був 2016 рік. І вже через рік ми відкрили клініку на Ювілейній, бо попит на лікування він зріс.
Круто. А щодо третьої? Трошечки. Можливо, це секрет, але хочеться і про третю почути.
В планах у нас завжди є якийсь розвиток, і ми також хочемо масштабуватись. Зараз у нас є проєкт, який вже на стадії ремонту і закінчення, і він також пов'язаний із стоматологією, бо це те, що ми найкраще можемо робити.
Чи важливо відкривати власну справу з пов'язаною галуззю, де ти спеціаліст, чи можна, на твою думку, почати якусь сферу самому? Наприклад, якщо ти не стоматолог, відкрити стоматологію і знайти спеціалістів.
На мою думку, треба бути професіоналом в своїй справі і експертом, і гарно робити те, що ти вмієш робити.
Стоматологія ident взагалі відома багатьом криворіжцям, навіть тим, які у вас не були. В чому секрет? Як рекламуєтеся, як про себе розповідаєте і розповідали на початку?
Ну, по-перше, секрет в тому, щоб бути професіоналом в своїй справі, експертом і гарно робити свою роботу. І якщо ваш пацієнт або інших клієнт буде задоволений, він буде вас рекомендувати іншим. А другий інструмент – це реклама. На початку ми не дуже користувалися цим інструментом, і зараз, коли наша клініка масштабувалась і вийшла вже на інший рівень, Без реклами вже ніяк. Окрім соціальних мереж, ви можете побачити по місту наші банери, почути нас по радіо. Зараз ми також найняли спеціальну людину, яка нам веде сторінку в Інстаграм і Фейсбуці. Але зараз, якби я з нуля відкривала клініку, я би вже закладала в бюджет рекламу, тому що вона буде кожен місяць працювати на тебе. Але треба ще й не забувати, що якщо про себе дуже гучно заявити, то треба і відповідати цьому.
Кать, часто чую, що лікування зубів – це дорого. Розкажи, будь ласка, чи важлива систематичність у відвідуванні стоматологів і чи правда це, що це дуже дорого?
Ну, це моє наболівше, <laughs> улюблене прям питання. Ми можемо довго зараз подискусувати про нього. Що, наприклад, дорого у порівнянні з дівчиною, яка кожен місяць робить якісь процедури краси, вкладає в це гроші, а, наприклад, у неї хворі зуби, вона каже, що в неї немає грошей, щоб їх полікувати.
Притримуюсь цієї думки, що зуби треба лікувати і треба ходити систематично до стоматологів, але існує така думка, тому...
Так, це правда, але проблема в тому, що люди, вони неправильно розставляють пріоритети. І я вважаю, що на першому місці потрібно дбати про своє здоров'я. Скажіть, Альона, а що, наприклад, дорого, коли наше обладнання стоматологічне коштує десятки тисяч євро? Ось, наприклад, оця стоматологічна установка, вона коштує 10 тисяч приблизно євро. Позаду операційний мікроскоп, він коштує 19 тисяч євро. Радіовізіограф, рентгенобладнання, яке коштує 6 тисяч євро, цифровий сканер 15 тисяч євро, ноутбук 3 тисячі євро, комп'ютерний томограф 65 тисяч євро. От скажіть, і дорого лікувати зуби відносно цих цін, а також пацієнт хоче лікуватись якісними матеріалами, то, напевно, я вважаю, що завтра я підніму трошки ціни на лікування. <laughs> Воно ще й недорого виходить. Мені довелося попрацювати у Німеччині, попрактикувати разом з німецьким лікарем. Ось, наприклад, візьмемо нашу анестезію, вона імпортна німецька. В Німеччині це вітчизняний анестетик, але послуга коштує в рази дорожче, ніж у нас. То у нас це й недорого виходить, але нам, щоб завести цей анестетик в країну, потрібно пройти кордон, сертифікати якісь взяти, дозвіл на цю процедуру. І це всім відомо, це не секрет, що у нас дуже якісне лікування, ми дуже якісно, українці, надаємо стоматологічну допомогу. А ще продовжуючи цю тему, я хочу сказати, а якщо людина роками не ходила до лікаря, не лікувала свої зуби, і ось вона прийшла і хоче, щоб мені зробили все і одразу, то, напевно, їй це буде дорого. Але якщо раз на півроку приходити на огляди, профілактичну гігієну, своєчасно виявляти карієс, лікувати, то це буде недорого, це буде вклад у майбутнє своє здоров'я.
Знаю, що в клініці «iDent» є знижки для військових. Розкажіть більше про соцвідповідальність вашого бізнесу.
Нам дуже важливо підтримувати наших хлопців і дівчат, які на передовій, і так як ми знаходимося в тилу, ми зобов'язані зі свого боку робити все необхідне для цього. В нашій клініці є лікарі, чоловіки, які служать в ЗСУ, і ми їм допомагали також з чоловіком своїми коштами на придбання якогось обладнання. Колись ми розпочинали з того, що ми організовували збір, але це йшло дуже повільно, і нам було простіше вкласти свої кошти, бо якась допомога військовим була необхідна вже зараз. А ще з чоловіком ми вирішили колись, що ми будемо виділяти якусь певну суму в місяць на допомогу військовим.
Ви починали власну справу у 2016 році. Досвід роботи немалий, я можу сказати. І хочу почути іншу сторону медалі про невдачі, помилки.
Були неприємні моменти, вони торкнулись не тільки нас, вони торкнулись і інших підприємств, наприклад, коронавірус, якщо ви згадаєте. А потім почалась повномасштабна війна. Так це мало вплив на всі підприємства.
Все ж таки, були підприємства, які взагалі закрились, а ви вивезли, ви працюєте далі, тож розкажіть про ці моменти.
Коли розпочалась повномасштабна війна, ми дуже злякались в перший день, але вже ввечері ми спілкувалися із лікарями і вирішили, що нам треба виходити на роботу, нам треба підтримувати економіку, потрібно зберігати робочі місця, надавати допомогу людям.
Катя, бачу, що на твоїй сторінці в Інстаграмі дуже часто ти виставляєш новини, і що ти навчаєшся, і лікарі клініки навчаються. Розкажи, будь ласка, чому для вас це важливо та за чий кошт навчаються?
Так як в нас дуже велика команда, великий бізнес, надавати якісну допомогу – це дуже важливо. Тому навчання – це невід'ємна частина нашої роботи. Якщо ми запрошуємо лектора сюди, то, звісно, це за наші кошти.
Дякую тобі за круті поради, Кать, але зараз це ще не все.
Не все
Не все. <laughs> Бліц. Коротка відповідь. Так або ні, або перший варіант, або другий. Дитяча чи доросла стоматологія?
доросле.
Вініри чи здорові власні зуби?
Здорові власні зуби.
Державна лікарня чи приватна?
Приватно.
Що більше шкодить зубній емалі, кава чи чай?
Чорний чай.
Систематичні відвідування стоматологів, так чи ні?
Так. Чи ні?
<laughs> Тож ми підійшли до логічного завершення. Дякую, Катя, що приділила час взагалі. Читачі та читачки, глядачі та глядачки, дякую, що додивились до кінця. Бажаю вам рішучості у відкритті власної справи.
Дякую, Альон, що запросила мене. Мені дуже приємно.
А у вас немає такого здорового костюма з зуба?